Включай.
Так, все, щас. Доброго дня всім. Починаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю і ЗМІ. Кворум присутній, тому на порядок денний виноситься у нас 4 питання. Є пропозиції, якісь зауваження? Нічого. Так, починаємо. Перше питання про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від 31.08.2021 року про утворення виконавчого комітету Вільногірської міської ради Дніпропетровської області, визначення його чисельності, затвердження персонального складу Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Доповідає Євгенія Вікторовна.
Я, Пашина.
Да.
Значить, просимо винести на розгляд ради, комісії проект рішення про внесення змін. Так як член виконкому Савінова Леся Костянтинівна звільнилася і виїхала, надійшло подання від комунального підприємства ЖК «Жилкомсервіс» внести кандидатуру до складу виконавчого комітету Суслову Аллу Володимирівну, провідного фахівця з публічних закупівель.
Є питання? Голосуємо. Іцхакіна.
За.
Прядко.
За.
Голов'янко за. Виноситься на розгляд ради.
На розгляд.
Так, друге питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвиток культури у Вільногірській міській територіальній громаді Дніпропетровської області на 21-25 роки. Затвердження рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від 17 грудня 2020 року зі змінами.
Дане питання вноситься на розгляд комісії у зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування програми на загальну суму 60 772 гривні, у тому числі за підпунктом 1. Це у нас проведення урочистих та святкових заходів на суму 10 тисяч гривень для здійснення одноразової грошової виплати членам сімей загиблих захисників України, яким присвоєно почесне звання почесний громадянин Вільногірської міської територіальної громади посмертно. За пунктом 2.2 виготовлення облікової документації на об'єкти культурної спадщини на суму 50 772 гривні. Це облікова документація на об'єкт історії і паспорт на об'єкт археології.
Питання є? Виносимо на розгляд ради. Тоді так, голосуємо. Іцхакіна.
За.
Прядко.
За.
Голов'янко за. Рішення прийнято. Так, третє питання про внесення змін до міської цільової програми розвитку надання соціальних послуг на території Вільногірської міської територіальної громади Дніпропетровської області на 23-27 роки, затвердженої рішенням Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від березня 2023 року.
Так, дані зміни передбачають збільшення загального обсягу фінансування програми за рахунок коштів з державного бюджету. Це відповідно субвенція на 122 тисячі 860 гривень, які будуть спрямовані на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Є питання? Виноситься на розгляд ради, голосуємо. Іцхакіна за, Прядко за, Головенко за. Рішення прийнято. І четверте питання про внесення змін до статуту комунального закладу спеціалізованої мистецької освіти «Школа мистецтв імені Петра Шияна» Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та затвердження його новій редакції.
З метою приведення у відповідність до вимог чинного законодавства України прошу внести зміни до статуту комунального закладу у зв'язку із зміною адреси засновника, зміною адреси школи мистецтв, внесення відомостей про вищий виконавчий та інші органи управління закладом до єдиного державного реєстру та змінами у положенні про мистецьку школу.
Є питання? Голосуємо. Виносимо на розгляд ради і голосуємо. Іцхакіна за, Прядко за, Головенко за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую. Дякую. Будьте здорові.